Доброго дня! Сьогодні в нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в мене є звернення, яке я зараз в публічному просторі зачитаю. Чоловіки та жінки, які діють в правосуб'єктності людини, особам, уповноваженим на виконання зобов'язань у власній якості та під особисту відповідальність, службовим та посадовим особам міністерств, служб та відомств, зобов'язаних згідно своїх інструкцій неухильно дотримуватися міжнародних договорів, ратифікованих Верховною Радою України щодо захисту прав та свобод людини, визнання верховенства права та правосуб'єктності людини. Дня тридцять першого місяця травня року дві тисячі двадцять п'ятого. Звернення. Право на звернення гарантовано статтею п'ятдесят третьою Міжнародної конвенції про захист прав людини та основоположних свобод та статтями восьмою, дев'ятою, тридцять четвертою, сороковою Конституції України. В день двадцять шостого місяця травня дві тисячі двадцять п'ятого року близько десятої години ранку чоловіка Сергія, який діяв правосуб'єктності людини, суб'єкта міжнародного публічного права, було викрадено на вулиці невідомими озброєними особами у формі, схожих на співробітників поліції, які, не назвавши себе, силомиць заштовхнули людину проти його волі в автівку, тобто викрали і відвезли в райони Т Ц К. Чоловік Сергій заявив свій правовий статус та попередив, що вдома залишилася одна його малолітня донька. По факту, через злочин викрадення вона була залишена в небезпеці. Всю озвучену інформацію викрадачі, невідомі озброєні особи чоловічої статі в чорній формі, проігнорували. Викрадачі підвищували голос, погрожували, висловлювалися, принижуючи честь і гідність людини, погрожували, що зараз в Т Ц К швидко знайдуть фізособу і відправлять куди слід. Порушували конституційні права чоловіка Сергія, гарантовані людині згідно статей третьої, п'ятої, восьмої, дев'ятої, дев'ятнадцятої, двадцять першої, двадцять другої, двадцять сьомої, двадцять восьмої, двадцять дев'ятої, тридцять другої, тридцять третьої, тридцять четвертої, шістдесятої, шістдесят восьмої, частину другої статті дев'яносто другої Закону Конституції України. Намагалися приєднати свідомого та дієздатного чоловіка до юридичних фікцій, як то особа, фізична особа, особа чоловічої статі, військовозобов'язаний, ухилянт, призовник, особа, що є в розшуку тощо. Чинили злочини, порушуючи міжнародні договори, визнані Верховною Радою України, зокрема статті третю, п'яту, восьму Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статтю шосту Загальної декларації прав людини та статтю шістнадцяту Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. З приміщення районного Т Ц К в той же день людину під погрозами фізичної розправи Заштовхнули в автомобіль і вивезли в приміщення Т Ц К в іншому районі міста Запоріжжя. Вже п'яту добу безперервно до цього часу продовжується моральне та фізичне катування, знущання і залякування чоловіка Сергія, який діє в правосуб'єктності людини, суб'єкта міжнародного публічного права, одного з народу України згідно акту самовизначення народу України, друга редакція. Акт розміщений в публічному просторі за посиланням від роду до народу крапка ком. Справедливості заради зауважу, що дійсно є співробітники рі- різноманітних структур, міністерств, відомств, судових та правоохоронних органів, які дійсно виконують свої профільні закони та ведуть себе з людьми по-людськи. На жаль, їх дуже мало. Багаторазові усні та письмові звернення про викрадення та катування людини до різних відділів Національної поліції міста Запоріжжя, до Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, Східного територіального управління військової служби правопорядку, Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції, Військової спеціалізованої прокуратури, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в місті Запоріжжя, Державної служби військового правопорядку Збройних сил України, Військової спеціалізованої поліції, на гарячу лінію Міністерства оборони, до Служби внутрішньої безпеки поліції міста Запоріжжя, до обласної прокуратури міста Запоріжжя, на жаль, не принесли позитивних результатів. Чоловіка Сергія так і не було звільнено, а викрадачів так і не було встановлено. Більш того, ті, хто його незаконно утримує, побачивши, що рідні чоловіка Сергія звертаються в усі можливі інстанції задля відновлення порушених викрадачами прав людини, почали, використовуючи шахрайство та задурювання, перевозити вкраденого чоловіка з одного свого приміщення Т Ц К в інше, весь час змінюючи місце його утримання, не надаючи інформацію про те, де він, відкрито і нахабно знущаючись з рідних викраденої людини. Це вже далеко не перший випадок викрадення свідомих та дієздатних чоловіків в Запоріжжі, а по всій країні таких випадків безліч. Більшість працівників з юридичних компаній, до яких зверталися рідні чоловіка Сергія, в першу чергу запитували інформацію про персональні дані і кожного разу дивувалися, як так, чому індивідуальні дані про людину то конфіденційна інформація. Складається враження, що торгівля персональними даними, які створені методом компіляції, тобто крадіжки, на індивідуальні дані людини, це найважливіша мета діяльності багатьох юридичних компаній, що виконують функції як державного управління всенародним добром. В деяких співробітників поліції шахрайство при отриманні персональних даних стало нормою. Вони непомітно фотографують людину на свій особистий мобільний телефон, потім фото проганяють по базам даних і отримані в шахрайський спосіб дані записують в свої протоколи. Тобто саме для Цих шахрайських дій створювались системні реєстри. А як тоді бути з міжнародним та внутрішнім законодавством, яке забороняє свавільне використання персональних даних, створених методом компіляції на індивідуальні дані людини і визначені людиною конфіденційною інформацією? Питання: з якого часу і хто відмінив дію четвертої Женевської конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року про захист цивільного населення під час війни? Хто і коли скасував в Україні Загальну декларацію прав людини, Міжнародну конвенцію про захист основоположних прав і свобод людини, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, Загальну декларацію прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Конвенцію про права корінних народів та верховенство права інших міжнародних договорів, ратифікованих і визнаних Україною як державою? Наразі по факту викрадення та незаконного утримання людини готується звернення до суду, але найбільше занепокоєння викликає поширення невідповідність службових і посадових осіб, різноманітних служб, міністерств і відомств займаним посадам, їхня кругова порука та бездіяльність, які якраз і привели до цієї жахливої ситуації, яка відбувається майже в кожному куточку України. Міцні, чудово споряджені, озброєні особи крадуть на вулицях цивільних людей, а потім в Т Ц К цим викраденим цивільним людям говорять, що ось приїдуть покупці і вас відправлять кого куди. В нас що в Україні з'явилися безправні раби та пірати, які займаються работоргівлею? Чому ті, хто проголошував присягу служити народу України, тепер в кращому випадку робить вигляд, що він під час виконання своїх службових посадових обов'язків стає сліпо глухонімим, в упор не вбачаючи кримінального злочину у факті викрадення цивільної людини невідомими озброєними особами, а в гіршому випадку сам викрадає тих людей та відвозить так званим покупцям? Коли в нашій країні людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека втратили найвищу соціальну цінність, зафіксовані в третій статті Конституції України, і люди стали товаром, живим товаром, засобом кривавої наживи для з'явившихся, як поганки після дощу, озброєних формувань невідомої юрисдикції. В мене все частіше виникає питання у викрадачів, у різноманітних злочинців, які заробляють гроші на крові людей, які покривають злочини, роблячи вигляд, що все в Україні законно, що всі служби працюють і сумлінно виконують свої профільні закони. Кожного ж з них є свої сім'ї, батьки, діти. Отже, їхні рідні знають, за які гроші вони купляють собі дорогі автівки та інші модні речі. Гроші не пахнуть. Кожна дія тягне за собою наслідки. І це не тільки кримінальна відповідальність. Вище означені дії всіх причетних до знищення людей, до геноциду чоловіків і жінок народу України Тягнуть за собою безумовну та нескасовну в часі і просторі відплату родам чи колінам всіх причетних до злочинів. Кожен з ваших родів чи колін більше не знатиме спокою, доки ваші роди коліна не сплатять сповна за загублені життя людей. У вас є гроші, але ви не купите на них здоров'я своїм батькам, спокійного сну собі та щастя своїм дітям. Ніде і ніколи. І це стосується всіх, хто збагачується за рахунок людей, чоловіків та жінок народу України. Наприкінці звертаюся до людей, які живуть в Україні. Досить покірно йти на заклання. Вивчайте свої права, відстоюйте своє право на своє вільне, мирне та гідне життя, проявляючи свою волю за допомогою знань. Закони в першу чергу мають виконувати ті, хто їх пише. Свого часу я почула два чудових вислови, які гармонійно доповнювали один одного. Перший: система може людину обдурити, залякати і купити. Порушити волю людини система не може. Другий: юриспруденція – це магія, так як вона працює не з документом, а з волею людини. Воля – це знаряддя духу. Як тільки вас примусили підписати щось проти вашої волі, обдуренням чи підлістю, ви втрачаєте сили. Тут фокус в тому, що вам дали картинку, що у вас відсутній вибір. А це завжди брехня. І питання завжди, поведетеся ви на це чи ні. Час вашого життя, який ви витрачаєте на виконання чужих забаганок та підкармлювання своїх страхів, навіяних вам системою, ніколи не повернути та не відновити. Пам'ятайте про це завжди. До побачення. У мене все.